Всім привіт! Ви на каналі Останній мотоцикліст. І сьогодні ми їдемо невеличкою бандою святкувати мій день народження, котрий був декілька днів тому, смажити м'ясо і відпочивати в гамаках. Так що, поїхали! Та не газуй! Ну, так от вирішили сьогодні виїхати. Погода просто прекрасна, трохи похолодало, тому що минулі дні були плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, сьогодні наче плюс п'ятнадцять-шістнадцять буде всього-навсього. На жаль, маленьким нашим складом виїжджаємо, але сьогодні зато протестуємо всю багажну систему VOGE, тому що ми в неї запакували дуже багато всього. Потім побачите розпаковку. Ну і великим плюсом є, що сьогодні буде моя кохана. Перший раз на, на мотоциклі, мотоподорож. Хоч і невеличка сьогодні вона буде, тому що, ну, ми пізно виїжджаємо. Хотіли взагалі поїхати на другу цікаву локацію, але туди треба виїжджати, мабуть, о дев'ятій ранку, щоб повернутися в той же день. Все окей?
Холодно.
<laughs> Блін, от перед нами їде якийсь Ягуар, мабуть, F-Pace чи E-Pace, я вже не пам'ятаю, який з них меншенький, який більшенький. Ну, такий ззаді лаконічний, не кричущий, красивий, капець.
Але він не може швидко їхати. А ми можемо. Ну да, і бортовик показує чотирнадцять градусів. Ну, нічого. Ми вділися більш-менш нормально. Я ще, ще спочатку думав, може ще й шльопки з собою взяти, щоб там десь по лісі чи по е, берегу Дніпра ходити. А потім щось передумав. Ось закінчилась гарна дорога селом Червона Слобода. І ось така от дорога з ямами, з вибоїнами, котрі ніхто не латав, звичайно ж. Вона буде аж до Чигирина, а від Чигирина і до Світловодська там іще гірше. Там <laughs> навіть є місця, там, де просто пісок замість дороги. Це ми в минулому році бачили, коли з Янчиком їздили навколо водосховища, можете подивитись ось тут. Класна була подорож, але навіть тоді ми проїхали за день десь триста з чимось кілометрів. Ну і на моїй тій трьохсоточці дорожній, то під кінець дня у нас дупи боліли, ну, максимально. Тому що у Янчика був скрамблер, у мене трьохсотка дорожня, ну і вони не, не для таких типів доріг. А ось коли ми вже їздили з Янчиком по його новий VOGE п'ятсот, я думаю, що цей випуск уже на каналі, так що також можете тицнути, то тоді ми за день проїхали майже шістсот, десь п'ятсот шістдесят чи п'ятсот сімдесят кілометрів, і по, по різному типу асфальту і його відсутності. І на оцьому п'ятсот двадцять п'ятому, ну, це просто пушечка була. Я тоді приїхав, і в мене такі, ну, ще сили були, зовсім я не був втомлений, що міг би проїхати іще й там кілометрів двісті-триста, так точно. Блін, дуже кайфово їхати отакими стежками. Не стежками, а дорогами сільськими. І що в селі ще й така офігенна дорога, та ви що?
Це ми вже заїхали в село Худяки. Наступне Сагунівка, і з Сагунівки вже там будемо шукати місце. Там дуже багато є таких заплав. Чи я навіть не знаю, як це називається. Ого! <laughs> То в когось антена. Ну, село закінчується і закінчується, наскільки я пам'ятаю, нормальна дорога. Але класно, що в Худяках і така є. Блін, дуже класно. Я прям кайфую від цих, від цього насичення кольорів. Такий насичений жовтий ріпак.
Ріпак пахне.
Да, які аромати прям. А, весна, весна, все квітне, буяє. А ми їдемо з друзями і з моєю коханою Танією відпочивати біля Дніпра. Ну, я не знаю, що може бути краще. Але це одна із тих самих речей. Ну, і не пройшло і трьох кілометрів, як ми вже в Сагунівці. Клас, прям заставка Windows ікс пі. Якщо ти пам'ятаєш, що таке Windows ікс пі, то став зразу вподобайку. Хоча за е, дослідженнями аналітики YouTube, в мене якраз та аудиторія, котра пам'ятає Windows ікс пі, Millennium, і дев'яносто п'ятий, можливо, хтось пам'ятає, так що... Ох і холодно.
Та капець.
Я так замерз, просто капець.
Мені ось сюди все.
Блін, тузики, я ж казав, блін, одеваться хорошо.
Кому казав?
Всім! Обхвати мене. Е, ножки, ножки, ножки. Да. Шампура на месте?
Та.
<laughs>
Часно.
Ну, поки ми тут в селі можна купити ще. Обхвати мене постійно. Ні-ні-ні, ноги. Саме головне — це ноги. Ну, коротше, їдемо, вибираємо місто. Тому що ми з Максом тут уже багато де були. І там, якщо аж далеко-далеко заїхати, там буде такий ставочок з будиночком якимось там. Ого, дивись, вода аж тут.
Так. Я ж тобі про що казала.
Ого.
Це запах не Дніпра, котічка, а запах підтопленого. <laughs> Бо Дніпро нормально должно пахнути зараз, а от...
Ні, це для мене запах Дніпра. Е, Завжди, коли в дитинстві їхали на рембригаду, то от коли під'їжджаєш до спуска вниз, відчувався зразу той запах води.
Ага. Ого, тут люди не зря, типу, викидають це сміття. Це щоб не розмивало дорогу, да?
О? Дон показав.
Ой. Да-да-да, держись. Якщо падать, то тільки разом. Та якщо він даже впаде, то він впаде на кофри, так що... Нікого немає. Я думав, тут буде весь берег в рибаках. То я щось нікого не бачу. Так, і ось, короче, конець. Туди може?
Ну, до речі, те да, там же ж теж якийсь столик наче був, і, і вид там охуєнний.
Да, ну може бути вітер, а може і ні. Давай подивимося. Ну що, на горку, коті? Ну що? Коті?
Підтримую.
А?
Підтримую.
Стримую?
Підтримую.
А. Оп. Так, ми приїхали на цей крутий містяк, котрий ми з ребятами знайшли минулого літа. Місце офігенне, круче, класний сосновий такий ліс. І зараз перейдемо до розпаковки. Що ж ми сюди запакували в цю багажну систему Ультра три тисячі. По-перше, це у нас шампури. Шампури, покажи, будь ласка, прийшлось закріпити ось так, стяжечками, тому що вони ні в один кофр не влізали. Треба, мабуть, їх трохи вкоротити. І так, відкриваємо перший.
Стілець, гамак, гамак, розпал і гриль, шашлик, барбекю. Далі. Тут у нас куча безалкогольного пива, котре трохи прим'ялось, звісно. Но то дрібнички. І о, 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 ось тут у нас дуже багато їжі, котру ми будемо готувати. Це буде трохи далі розпаковка. І, собственно, все. Оп, є. І в ще одному кофрі. Опа. І ще один стільчик. І те, без чого б у нас цей шашлик і не получився б. Опа. Сорі. Не те. І оп. Мангал. І дощечки. Все, зараз будемо розпаковувати, все це будувати, наш невеличкий табір. І будемо їсти. Ми замовили, верніше, Таня замовила ось такі е, стільці фірми, звичайно, самої відомої фірми Бісіна. Перший раз про неї чую.
Мокропсіна?
М- Мокра псіна! <laughs> На Алішечки, якщо буде цікаво вам, то ссылочку скину. Відкривається дуже просто. Встановлюється іще швидше. Оп. Я все бачу, що ви там п'єте без мене.
Ми п'ємо за твоє здоров'я.
Тварини. Ага. Діточок.
Як на небі зірочок.
О! Дякую. Ось такий чехольчик. Ну, не чехольчик, а сідушка. Як її встановлювати, дуже просто. Тут є ось такі е, петельки. Петельки наверх. І тут так само знизу на нижнє кріплення дві петельки.
Оп. Ось це. Опа.
Дуже легко встановлюється, кажеш, так?
Е, да, дуже легко насправді. Трохи вигинаєш. І все. Оп. І навіть такого великого, як я, сто десять кілограм. О. По-моєму, дуже-дуже класно. І навіть є е, ніші, карманчики. Задоволений повністю. І ще у нас ще один такий самий.
І скільки один стільчик?
Е, да.
двадцять сім доларів.
Це на Алі?
Да. Тобто десь там вісімсот п'ятдесят чи дев'ятсот п'ятдесят.
Блін, так це шара.
Ну, за таку якість.
Nature Hike по шістдесят доларів.
Ну?
Nature Hike по шістдесят уже йдуть, а No Name, грубо говоря, по тридцять.
Ну, такий ноунейм, но якість, як на мене, абсолютно нормальна. Все тримається на ось таких резиночках. Раз, два. Оп. Будь ласочка.
І другий поряд, будь ласка.
Оп. Ось так на ширик.
Кабаносі?
<laughs> Давай. Так, козаки, що ви тут робите?
Робимо.
І от такий от мангальчик у мене, котрому вже років сім. Але досі тримається, досі живий.
А ні, не дуже. Зато димок гарний.
Ну, з приїздом.
Щастя, здоров'я.
<laughs>
Джин надо сюди добавлять.
Ну, хто п'є безалкогольний швепс? Ну, така.
Ти спитай, хто п'є пиво безалкогольне.
Ну, блін, ми за кермом, Янчик. Що робить? Воно так тріщить, наче вже горить.
Ага.
От і все. О, там же ж є ще ці.
Це не махалка, це дошечка.
А, махалка.
Ось сьо махалка. Круг дерева. І зав'язуєш на вузол і на бантик.
Начало стіни.
Да-да-да, зроби ось так. Угу. Nice. О. Все. І опа.
Буде, буде дорвати.
Ну, класно ж. Класно. І це, по моїй версії, найкраще е- місце для ночівлі. Тому що палатки — це все фігня. От гамак, ти лежиш, і тобі і місця вистачає. І по ширині класно.
Ти головне не крутись в ліву сторону.
Не наткнуться?
Ага.
Та да. Та там трошечки така небезпека. Але гамак — це тільки про безпеку. Все, і зараз ще один сюди.
А, точно, да. А я думав, що типу купівлею мото.
Ага. Та ти що? Це перше наше сьогоднішнє блюдо буде такий невеличкий перекус у вигляді сирних конвертів.
Не знаю, щоб воно якось трималося.
Ну, давай один попробуємо зробити, потім, якщо що.
Угу.
В ідеалі, звісно, треба було робити їх набагато менші, і якби ми взяли ще е, цю, як її, рішотку, але рішотку вже не було куди в цей божественний мотоцикл засунути. Так що робимо так. Зараз подивимося, що воно вийде.
Бля, да, це, конечно, це сухарик, блядь. А ну дай мені ще кусочок. Один. Тобі захватить?
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Сирку треба наступний раз більше. Mm. Да.
Да.
Кохана, а що це таке?
Люляшечка.
Люляшечка?
Не виросла ще? <laughs> Чи що?
Та вже щось таке було.
Ні. Такого не було. Ось що, твою мать, буду з мамкою.
Ну там реально, ти знаєш, такі хліб, такі сумки були, ось по дві сумки, да? І ото з ними на кіні.
Але не все так у нас класно вийшло, бо бачите, трохи занадто жидкий е, фарш. І він трохи повипадав. І зараз Макс поїде в село, в Сагунівку, брати фольгу, і ми будемо фольгу заворачувати і готувати. Бо, на жаль, так не вийде. Десь ми промахнулися вчора з рецептом. Да?
На жаль.
Янчику, тобі класно? <laughs> А, да.
Дерево, дерево.
А от і Макс їде. А ось і він.
Трава. Ножик.
Ага. Конфета.
Да-да-да, як на Новий рік. І кладемо цей чупа-чупс.
Опа.
Сейчас отвалится, хара снимать. А ну давайте.
Ну, прям дуже класний день. Мені все подобається. Погода класна. Трохи б тепліше було б, тому що думаю, що зараз пів п'ятої. Ми будемо їхати додому десь там через годину-півтори. То вже буде, мабуть, прохолодно їхати. Але фіг з ним. Головне, що класна компанія. Класно поїли, відпочили. Коротше, отак от ми сьогодні віддохнули. Класне місце знайшли. Верніше, приїхали на нього, а знайшли ми його трохи раніше. Вам все сподобалось?
Все чітко.
Чотенько, да?
Шикарно.
Да.
Напоїли, накормили, гамаку дали повалятися.
Вос- Восхитительно.
<laughs> Точняк.
Диво, дивовижно.
<laughs> Ладно. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коменти, як вам е, наш метод приготування люля кебаб. Напишіть в коментах, що ми зробили не так, тому що я гадаю, що хтось із вас також готував люля кебаб. Все, дякую і до нових зустрічей.
Ти злетіла!
All the colors are slowly just turning to gray. When you say that you need me, it's always the pain. No less words to say, 'cause I don't understand. Because I miss.